Всім всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо грати у Сталкер. Сьогодні ми будемо його проходити. У минулому відео я його скачав. Ну як я його скачав? Я його то скачав і вдалив, тому що цей було. Він був поганий, там не можна було нічого робити, стріляти, типу, оце ж все. Так я його видалив і скачав новий, а новенький вже без багу, без ніяких, так що ми його будемо проходити. Я в ньому доволі таки довго гуляв і узнав, що тут прям багов ноль. Ну давайте закупимося. Кстати, на сто... Ну давайте на сто тридцять п'ять підписників, так уж і быть. Я покажу, як заробити скільки грошей у сталкері, як у мене прямо. Ем, коротше, нам треба... Давайте купимо собі отаке ружьё, типу всі діла, броньку собі поміняємо, а то хто знає, що тут случалось. Ага. Нам треба торгуватися, а, і оці пулі точно нам не треба. Все. Тепер е, погнали виконувати перше завдання. Це, якщо ж хтось не знає, Сталкер чисте небо. Так необычно вообще, типа, без звуку гулять. Ну, це для відео, типа, так що нічого необычного. Чого у його так челюсть труситься? Я знаю, що треба делать тут. От, о, щас треба быстро делать все, бо как бы на нас нападають. Та застрибнем. Сейчас на нас нападают, так що нам треба все быстро делать. Реально быстренько. Давай. Короче. Все точно в порядку. А, я знаю, що нам треба робити. А що делать? Я трохи щось не понял уже в самом начале відео. А, я думав, що я застряв.
Що делать у самом начале игры? Оце я не знаю. Окей. Сейчас мы по-быстренькому просто застрибнем. Фух, все, залетіли. Сюди йдемо. Ага, з тобою нам треба побалакати. Я не туди трошки пішов. Ага, ну все понятно. Правда, я нічого не читаю, так що мені може бути понятного? Все. Давай. Він мені там комплект дав. Комплект, кстати, ненужный. Готов, понял. А реально, просто наскільки необычно. О, ну отут е, треба кидати типа болтик, щоб не попастися в аномалію. Ну, повірте, я, конечно, сталкер цей не проходив, но я профі вообще по сталкерам, я бачу аномалії. Типа аномалії ховати вийшло погано, бо я аномалії ж бачу, а ніхто не, ба не має бачити ці аномалії. Я знаю, кстати, що делать там треба. Сюди йдемо. Ні, давайте полутаємося хоч трохи. Може, в когось пушку більш нормально знайдемо. Ай! Я обкікався, якщо чесно. А, помираю, помираю. Пауза. Игра окончена. Ну, я, в принципі, даже не розстраюсь, бо, ну, игра окончена, так окончена. Ну, що просто. Я просто не встиг зреагувати. Що там трохи, короче, не те делать треба було. Я, що ви понімали, просто не те робив. Не те, що треба. Ага, це не цей дядько. А нам треба до цього чола, а я вже того шукаю. Да-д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 а. Все треба делать быстро.
Ага. От тепер уже до того. А, ось, оказується, заход. Ось оцей. А ні, я опять плутаюсь. Алкаш. Капець, тут а, я единственный молодий, мені кажется. Та все, хватить розмов, не просто сказати, іди на блокпост якомога быстріше. Просто отак сказати і все. Отак не проще, ні? О, Господи. Що там по рації трендиш? Все, я нічого не знаю. Треба на блокпост йти, а не до торговця. Капець. Все, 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 все. Мені нічого не треба давати, у мене і так все є, я багач. Давай. Та давай, одводь мене. Готов, не готов, мені таке задання дали, так що все, давай. Задання выполнено. За цей. За капу що погуляю. А зараз ще головне є ніде не попастись. У мене аптечка есть, юзаем. Ай, больно. На вышку, короче, залезаем. Ось, кстати, лайфхак. Один есть. Лайфхак у мене, если что. Я знаю, там один лайфхак просто отак от. Цей лайфхак так работает. Ти просто отак от біжиш, біжиш, понял? І просто отак піднімаєшся. Все. Все, диви. Цього чувака можна вбити. І отсюда так от стрелюєшся. Отак. Або теж десь тут стать. Ну, ось ще баг. Убить кабанов треба. Выброс. Выброс. Тоді біжимо сюди просто, сюди. І ось сюди на кровать. Все. Чого выброс зелений? А, оце уже нормальний выброс. Якщо до вас хтось зайде в цей момент, просто стріляйте і все. Ось це, собственно, лайфхак у мене. <clears throat> Що там у нас твориться?
Піпець твориться. Реально піпець якийсь там твориться. Да. М. Так. Ну, тепер треба все-таки прощатися. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. Всім пока. Пока-пока.